Да. Доброго дня, мене звати Щерба Олександр, один з лідерів Студентської республіки. Ми, власне, сьогодні були біля окружного суду, оскільки ми маємо позов до Міністерства сім'ї, молоді та спорту України. Ситуація в тому, що цього року було виділено на фінансування всеукраїнських молодіжних та дитячих організацій десять мільйонів гривень. Ось, на жаль, було розподілено лише п'ять мільйонів. Ось, при цьому цих п'ять мільйонів отримали на, організації, які наближені, власне, до міністра. Інших п'ять мільйонів конкурсна комісія без правових підстав на то прийняла рішення взагалі не розподіляти. Ось, яким чином ці будуть розподілені кошти особисто міністром або якимось чином іншим, невідомо. Ось, щодо взагалі конкурсу, є, наприклад, Український молодіжний форум. Це організація, яка об'єднує всеукраїнські молодіжні та дитячі організації. І була традиція, що третину конкурсної комісії формували представники саме Українського молодіжного форуму. Цього року чомусь представники Українського молодіжного форуму до участі в конкурсній комісії не допустили. Ось, тобто їх просто не включили туди. Ось, включили людей, які, мабуть, якимось чином можуть сприймати правильну думку міністра, або я не знаю, як, як це можна коментувати. Ось, таким чином молодь від прийняття рішень і впливу на прийняття рішень просто відсторонили, прийняли людей, які, власне, далекі від організованого молодіжного руху і начебто там чомусь компетентні, і їх вибирали по невідомим критеріям. Ось, і по, по результатам конкурсу фінансування отримали лише організації, які наближені, власне, до міністра. Ось, ми проводили цілий ряд акцій, нас підтримують спортсмени, вони кажуть, що міністр руйнує, руйнує спорт в Україні. Ми об'єднуємо молодіжні дитячі організації, навіть представники антимайдану, авто, вибачаюсь, автомайдану, значить, нас підтримують, і вони були також на нам, на, на нами з акцією під Кабміном і заявили про те, що вони не делегували такого міністра до, до владних повноважень, що Булатов не відповідає критеріям, що його треба негайно звільнити з цієї посади. Ось така у нас ситуація після, після революції, і далі громадські організації не підтримуються, і далі громадські організації утискаються.
А скажіть, ви позиваєтесь до самого міністра?
До міністерства.
До міністерства.
Ну, як інституційного органу.
А, зрозуміло. А Автомайдан ще, скажіть, прошу, е, яка частина, ви знаєте, що Автомайдан зараз поділився, яка частина підтримує вас? Це Автомайдан Київ?
На, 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 на жаль, я не, ну, не володію ситуацією, так, просто не володію.
Ви не знаєте. Добре, ще раз представтесь, прошу.
Щерба Олександр, один з лідерів Студентської республіки.
Дякую.